Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, з нами на живому зв'язкові. Пане Василю, бажаємо здоров'я, дякуємо, що з нами.
Слава Україні, вітаю вас!
Героям слава! Хочеться розпочати нашу з вами бесіду, знаєте, з тих повідомлень, повідомлень-очікувань та е, прогнозів е, численних і експертів, і е, лідерів думок е, щодо е, дій ерефців на річницю повномасштабного вторгнення. Та йдеться про, хто каже про ракетну навалу на Україну, хто каже про е, ракетно-повітряно-кульову ось цю, та і е, навіть каже, і е, що і літаки будуть задіяти, е, мають задіяти змогу ерефці. Ви як ставитеся до, е, перше, до цих прогнозів, а от з аналітичної точки зору е, ваше сприйняття е, того, що гіпотетично можуть втнути ерефці на е, роковини, е, на річницю повномасштабного вторгнення?
Ну, ви розумієте, що в ході цієї війни, яка починалася як гібридна, а зараз повномасштабне вторгнення, величезне значення ворогом надавалося інформаційно-психологічним кампаніям і інформаційній війні. І з огляду на традиції, які свій беруть початок ще з Романівської імперії, то, а потім вони продовжені були і під час Радянської імперії, а тепер уже під час путінської, путінського режиму, то е, ця країна намагалася завжди приурочувати якісь е, свої дії до якихось дат. Тому і це зараз, я б сказав, навіть е, істерія, яку розганяють і на Заході, і в самій Росії, і частково у нас деякі телеграм-канали з приводу того, що відбудеться і чи відбудеться, а якщо відбудеться, то у якому вигляді, так як ви говорите. Зрозуміло, що, я думаю, світ, а українці особливо вже переконалися, що від терориста Путіна, який є і військовим злочинцем, це вже однозначно визнали і американці, це і інші провідні лідерські країни і Європи, і світу. Від нього чекати можна чого завгодно, в тому числі і різного роду атак. Це по-перше. По-друге, якщо буде те задеклароване двадцять першого числа звернення, е, Путіна, е, то по ньому ми можемо в якійсь мірі е, визначитись, хоча це теж е, дуже сумнівно і досить неточно, е, чого вони хочуть і які можуть бути їхні подальші кроки, в тому числі і на двадцять четверте число. З цього приводу я не розганяв би паніку, це по-перше. По-друге, наші Збройні сили і Верховне Головнокомандування, я думаю, готове до різних варіантів і сценаріїв подій, тим паче, що і е, сили протиповітряної оборони, і в Генеральному штабі, і в Ставці говорили про те, що ми готові до різного сценарію розвитку подій, і е, те, що має Україна, хоч і в недостатній кількості, але воно вже дає можливості ефективно давати відсіч всім, е, будемо так говорити, видам е, збройного е, нападу на Україну, як і з допомогою ракет, як і з допомогою, можливо, авіації, де там е, говорять про зосередження в двохстах кілометрах від кордону з Україною чотирьохсот п'ятдесяти тактичних військових літаків і близько трьохсот е, ударних гелікоптерів. Тому о, я думаю, що українське суспільство в цілому повинно бути впевненим у тому, що Збройні сили у тому вигляді, в якому вони зараз є, і в тій готовності, яка у них зараз є, здатні дати відсіч і максимально вразити всі е, наміри, спроможності і дії ворога з тим, щоб в нашій країні було нанесено якомога менше збитків і людських жертв.
Пане генерале, вкотре дякуємо вам за те, що ви у своїх аналітичних заявах закликаєте до інформаційної гігієни. Ми це дуже цінуємо і фокусуємо на цьому увагу аудиторії. От за це, за це, пане Василю, вам окрема подяка. А коли ви вже вспоминули про зосередження літаків і гелікоптерів, на вашу думку, для чого це зроблено Ерефією?
Ну, ми з вами пам'ятаємо, як рік тому зосереджувалися певні сили під видом навчання на відповідних ділянках російсько-українського кордону. Це по-перше. По-друге, Не виключається можливість застосування цієї армади, особливо на східному, на східній ділянці цього російсько-українського фронту для підтримки піхоти, бронетехніки і все таке інше в той час, який, можливо, буде визначений терористом Путіним. Але з іншого боку, те, та зброя, яка є вже в Україні, і протиповітряна, та і наша авіація, і чисель, численна кількість Пе Зе Ер Ка, які перебувають на озброєнні у воїнів українських, а це тисячі цих Пе Зе Ер Ка, переносні зенітно-ракетні комплекси, теж є серйозною загрозою і застереженням для цього повітряного військового контингенту Російської Федерації. Тому що уже ми пам'ятаємо, як всередині цієї широкомасштабної агресії вдавалося і нашій авіації, і нашому Пе Пе О, і нашим воїнам, на плечах яких були ці Пе Зе Ер Ка, дуже ефективно вражати повітряні цілі, літаки, гелікоптери, і після цього вони перестали залітати на контрольовану Україною територію і навіть на ту територію активно на ній працювати, де вони е, е, зараз її тимчасово окуповують. Тому ще раз підкреслюю, в цьому відношенні це теж е, психологічний тиск і на Україну, і на наших партнерів, щоб створити е, о, враження, що в Україні шансів немає, що у Росії достатньо е, сил і ресурсів військових, а це так насправді, але в той же час ми повинні прекрасно усвідомлювати, що Україна вже не та, що була в чотирнадцятому році, і Україна вже не та, що була двадцять четвертого лютого минулого року. Те, що надають нам партнери, те, що ми вже самі почали виробляти, хоч і дуже в складних умовах на наших об'єктах військово-промислового комплексу, дають нам підстави говорити про те, що е, українські збройні сили здатні не лише стримувати ворога, але й давати йому нищівну відсіч для того, щоб рухатися далі по звільненню тимчасово окупованих українських територій.
Пане генерале, ну ви ж добре знаєте, да, про те, що от е, віщування і передбачення – це не наш е, профіль, на жаль, чи на щастя, це вже оціночне судження. Ми е, будемо споглядати на те, як розвиваються події, будемо аналізувати і коментувати їх з вашою допомогою, у тому числі. Е, Пане Василь, дуже раді, що ви знайшли час сьогодні бути з нами при увазі від поглядацької аудиторії до вас. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Спокійного дня. Чекаємо на наступні зустрічі в етерах.